Всім привіт, мене звати Ігор, я сертифікований спеціаліст Cisco Systems та мережевий інженер високого рівня з великим досвідом по налаштуванню IT-обладнання. У 2013 році мною була заснована компанія Wetech. За цей час наші фахівці реалізували безліч проєктів це від налаштування серверу та повний супровід по адміністративним послугам компанії. Наш штат має висококваліфікованих спеціалістів, деякі працюють більше 20 років, особисто я працюю вже більше 17 років в цій сфері. Технічна підтримка 24 на 7 у нас. Мета нашого проєкту – це розгортання хмарного серверу. Дуже актуально на даний час для українського бізнесу. Це безпека зберігання даних, коли фізичні сервери можуть бути виведені з ладу з будь-яких причин, від обстрілу до потопу. Дуже багато компаній вимушені зараз працювати онлайн у зв'язку з збройною агресією РФ. Ця послуга дуже актуальна як для малого та середнього бізнесу, також для стартапів, оскільки не завжди їм потрібен потужний та затратний сервер зі штатом, який його обслуговує. Взагалі наша компанія надає широкий спектр IT-послуг, це від віртуального серверу, тобто адміністрування офісів. Також у нас є сервісні центри в Одесі, маємо два. Реалізація IT-обладнання, ми співпрацюємо з великими складами. Робимо IT-відеонагляд, тобто встановлюємо та налаштовуємо обладнання для відео та аудіофіксації на об'єктах. От. Ключові переваги нашого проекту – це ми надаємо інструмент, який може допомогти керівнику та його команді бути завжди на зв'язку та в робочому процесі на одному ресурсі в будь-який час, де б хто не знаходився, тобто в Україні чи за межами України. Головне, щоб був інтернет. <clears throat> Надаємо можливість масштабувати свій бізнес під будь-які потреби та бюджет, в залежності від його розвитку. Безпека даних – це важливо, тому що всі сервера наші розміщені в дата-центрах, одних із найбільших європейських дата-центрів, та включають захист від DDoS-атак, підбору паролів, шляхом перебору паролів та постійний моніторинг трафіку. От. Можливість керувати правами та рівнями доступу своїх працівників в залежності від їх обов'язків. Головне, що у нас для кожного серверу робиться <clears throat> копіювання даних, тобто ваші дані завжди в захисті, ви їх не втратите. Також ми конфігуруємо сервер по запиту клієнта. Тобто він може бути любий, не такий, як у нас є за тарифами, які ви можете глянути на нашому сайті.
От. Техпідтримка у нас працює 24 на 7, цілодобово. Також наші тарифи, які, ще раз кажу, можете подивитися на нашому сайті. От. Наша команда, надіюсь, вона буде і далі розвиватись. На даний момент у нас 4 в команді. От. Ну, дякую за увагу. До побачення.